Зранку російська армія завдала авіаційного удару по Херсону. Попередньо постраждали двоє чоловіків 74 та 68 років. Медики проводять обстеження і надають їм допомогу. Згодом до медиків звернувся ще один постраждалий. У 44-річного чоловіка діагностували контузію, струс головного мозку і вибухову травму. Крім цього, рятувальникам вдалося визволити з заблокованого підвального приміщення ще чотирьох людей. Меддопомога їм не знадобилася. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Нині в місті ліквідовують наслідки ворожих обстрілів. Пошкоджена адміністративна будівля, зруйнований під'їзд багатоповерхівки, у навколишніх будинках вибиті вікна і посічені фасади. На місці розгорнуто оперативний штаб ліквідації наслідків.
Ми вдома перебували, у коридорі, слава Богу. В нас там класно так летіли уламки, ось там фіранки так усі в дирках від уламків, які летіли. Оце все повибивало, подивіться, що тут.
Посмотрите, как отлетело.
Подивіться, як летіли уламки, подивіться на ці фіранки. Ось це вікно, і ось тут вікно, я його трохи прикрила, і ось тут, бачите, сюди пішло, а я у ванні сиділа.
До 19 зросла кількість поранених внаслідок атаки ворожих безпілотників по Харкову. Серед постраждалих четверо дітей. Ворог вночі атакував безпілотниками Слобідський район Харкова. В результаті влучання сталися пошкодження багатоповерхових житлових будинків, виникло три пожежі, пошкодження автомобілів.
Влучання в Слобідському району, дві багатоповерхівки, багатоквартирні будинки. Наразі відомо, там, де є руйнування перекриття, в принципі, наразі всі служби працюють на місці, ДСНС ліквідовує наслідки, ліквідовує там аварійність, люди евакуйовані.
П'ятеро людей загинули внаслідок атаки російськими безпілотниками в місті Прилуки на Чернігівщині. Ще шестеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Як повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій, ворожий безпілотник влучив в будинок начальника місцевої пожежної частини. Загинула його родина – дружина, донька, патрульна поліцейська і її однорічний син. Загалом внаслідок ворожої атаки виникли масштабні пожежі. В житловому секторі знищено два житлові будинки, господарська споруда, гаражі та автомобіль. Вночі ворог атакував ударними безпілотниками Білгород-Дністровський район на Одещині. Внаслідок удару сталася руйнація і загоряння медичної амбулаторії, центру творчості дітей, а також частково знищено через пожежу будівлю ліцею. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, інформації щодо постраждалих не надходило. Посольство США в Україні попередило про постійний ризик значних повітряних атак на тлі того, що Росія посилила останніми тижнями інтенсивність своїх ракетних атак. Дипломати закликали громадян США бути обережними і готовими негайно пройти в укриття в разі оголошення повітряної тривоги.
Президент Дональд Трамп напередодні поговорив телефоном із очільником країни-агресорки Путіним. За словами президента США, вони обговорили нещодавні атаки з обох боків, зокрема удари України по російській стратегічній авіації. Трамп заявив, що Путін нібито має намір відповісти на ці удари. Іншою темою розмови, за словами Трампа, була ядерна програма Ірану. Тим часом в СБУ оприлюднила частину кадрів спецоперації «Павутина», в результаті якої був уражений 41 військовий літак стратегічної авіації країни-агресорки. За інформацією Служби безпеки, значна частина з них знищена безповоротно, а деякі уражені літаки будуть відбудовуватися роками. На кадрах зафіксовано удари FPV-дронів СБУ по 4 російських аеродромах. Орієнтовна вартість ураженої техніки перевищує 7 мільярдів доларів. Сьогодні в Брюсселі має відбутися засідання Ради Україна-НАТО, а також відбудеться зустріч міністрів оборони Альянсу. Напередодні в штаб-квартирі відбулося 28-ме засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Як повідомив міністр оборони Рустем Умєров, у 2025 році безпекова допомога перевищить показники всіх попередніх років повномасштабної війни. Також партнери домовилися запустити нову важливу ініціативу спільного виробництва української зброї в країнах Рамштайну для потреб України.
Ukrainian drones have changed the battlefield and they will change how Ramstein countries prepare for future threats.
Українські дрони змінили суть війни і зможуть змінити підготовку країн-членів Рамштайну до майбутнього.
The Ramstein investment is a major step forward in building a stronger defense of freedom.
Тож ми сподіваємося, що це буде підтримано програмою ЄС на 50 мільярдів євро на виробництво, і наші партнери готові просуватися вперед.
We hope Ramstein Industries investment.
169 бойових зіткнень було зафіксовано на фронті протягом доби. На Покровському напрямку захисники зупинили 61 атаку агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 25 разів. На Курському відбили 31 атаку противника. За даними Генерального штабу України, загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 930 осіб. Нічні бойові чергування, збиття ворожих цілей та години навчання – все, щоб захистити небо Харківщини від російських шахедів і гераней, начинених вибухівкою. Зенітники 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України показали, як готуються до бою.
На бойовому чергуванні, розповідає командир зенітного розрахунку з позивним «Анубіс», запам'ятовується збиття, що потребували найбільше зусиль.
Коли дуже маленький відсоток, що ти його зіб'єш, він навпаки дуже далеко, бачиш ти його на великій відстані, і шанс в нього влучити дуже малий, при цьому ти все одно стріляєш, правильно робиш упередження та влучаєш у ціль.
Когда очень маленький процент того, что ты его собьешь, наоборот, очень далеко. Видишь его на большом расстоянии, и шанс в него попасть очень мал. При этом, ну, конечно, все равно стреляешь, правильно делаешь упреждение и попадаешь в цель.
Анубіс – доброволець Запоріжжя, що потрапити до війська, 2 місяці ходив у військкомат. Нищити російських окупантів почав під Кремінною на Луганщині. Зараз боронить повітряний простір Харківщини від ворожих безпілотників.
Вот в отпуске был, наблюдаю картину, рядом тоже стоят.
Ось був у відпустці. Спостерігаю, як поряд стоять ті ж самі військові з ППО. І бачу, як вони захищають.
Так же самое вижу, как они защищают.
Прекрасно все розумію, що захищаємо одне ціле – всю нашу Україну.
Прекрасно все. Защищаем одну цель.
У зенітному розрахунку кожен чітко знає свої обов'язки та готовий допомогти побратиму. Така злагодженість досягається бойовою роботою та постійним навчанням.
Тактику надо и на опережение в том числе менять нашу.
Тактику треба змінювати, в тому числі і на упередження змінювати нашу.
То, что они задумали, то стараемся предвидеть, как они будут, с какой стороны лететь, на какой высоте.
Що б вони не задумали, ми намагаємось передбачити, з якої сторони вони залітатимуть, на якій висоті.
На перепочинок у зенітників часу вобмаль. Повітряні російські вбивці летять у напрямку Харківщини чи не щодоби. Після бойової роботи гвардійці готуються до наступного чергування.
Зброю також ми розбираємо, чистимо, приводимо до ладу, як кажуть, щоб вона нас не підвела на наступне чергування, щоб вона відслужила вірою і правдою. Все зависить від того, як кажуть, скільки було випущено набоїв. Це все приводиться до ладу, чиститься, смащується.
Радість від першого збиття шахеда та бажання нищити вороже залізяччя, начинене вибухівкою, зробили колишніх цивільних побратимами, колишній поліцейський з Дніпра та оператор елеватора з Великого Бурлука на Харківщині, вкотре разом готуються до бойової роботи.
Первый бой, скрывать не буду, не был сбит БПЛА.
Перший бій приховувати не буду. Не був збитий ворожий БПЛА.
Но появился азарт.
Але з'явився запал.
Азарт охотника, с этим сравнимо, хотя по натуре, наверное, не охотник.
Запал мисливця. Мабуть, з цим можна порівняти. Хоча за натурою я, мабуть, не мисливець.
Война переменила много.
Війна багато чого змінила.
Не стало это обыденно.
Це не стає буденністю.
Каждый выезд. Мотивация того, что сбитый или как подранок все равно не долетит,
Мотивація така, що збитий, чи як ми називаємо їх підранок, вони все одно не долітять до цілі з тим, чим ворог його начинив.
в него впюхать, он не долетает.
Потім, коли все закінчиться, от буде якби, ну не то, що гордитися чим, що, ну а що то і я зробив для нашої спільної перемоги.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Офіцерам УДО, яких ДБР затримало у справі так званої флешки ФСБ, продовжили тримання під вартою. Застави, які їм встановили, надзвичайно високі – понад 350 мільйонів гривень на кожного. Адвокати стверджують, такі суми не відповідають ані рівню доходу, ані сумі, точніше, суті самої підозри. Адже злочин, який інкримінують офіцерам, не економічний і базується на даних з флешки сумнівного походження. Правозахисники вже заявили, від працівників УДО намагаються отримати бодай якісь свідчення проти п'ятого президента Петра Порошенка. Натомість родичу співвласника кварталу 95 Леоніду Міндічу, якого підозрюють у розкраданні понад 650 мільйонів гривень, суд встановив заставу у 8 мільйонів. Нагадаю, за даними ЗМІ, родича бізнес-партнера Зеленського напередодні затримали представники НАБУ при спробі перетнути український кордон. У Кропивницькому відбувся фестиваль шкільних вальсів. Свої танцювальні номери глядачам представили випускники 5 ліцеїв міста. На прощальний вальс молодь репетирувала впродовж кількох місяців. Вальсували під хіти українських та іноземних гуртів. Для виступів вдягнули вишукані костюми. Всіх учасників відзначили пам'ятними дипломами. Під час війни фестиваль шкільних вальсів організовують вдруге, щоб подарувати випускникам незабутні враження і щасливі спогади про шкільні роки.
Ми посилаємо надію Всесвіту на нашу скорішу перемогу в цій жахливій війні.
Це вже прощання зі школою, з такими шкільними роками, золотими. Я розумію, що буду дуже сумувати за цими роками. Цей вальс присвячую собі, в першу чергу, батькам. Я дуже їм вдячна, вчителям і школі, в принципі. І я дуже вдячна Збройним силам, що все-таки ми змогли провести цей захід, цей останній вальс.
Гарно виступ зробили, порадували нас і всіх гостей так само. Сльоза вже опустилася, каже, ну вже трошки вже не скрив, звісно, бо воно то не скривається. На душі як радісно дуже. А це ж емоції виплескують. І я радий, що в мене така є гарнюсінька натхнення і радість.
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого.